Вітаю вас, друзі! Російська пропаганда сумує. Вони не встигли відійти від одних радісних і прекрасних новин, які прийшли іще позавчора.
Сушка двадцать четыре летит, наследие некогда великой цивилизации, но наши к ним присандалили УМПКшечки. Экипаж Су двадцать четыре М пошел в боевой вылет с УМПК, а, собственно, был сбит. А, боевую задачу выполнил, но был сбит.
І от вже учора до Дня Збройних сил України почало приходити одразу декілька прекрасних новин. У тимчасово окупованому Донецьку було знищено склад паливо-мастильних матеріалів росіян.
Со стороны Буденовки очень сильно. Прям очень сильно.
Проте головними новинами учорашнього дня стали одразу дві – дві ліквідації зрадників України.
И сегодня у нас сразу давайте с радостных новостей.
Да, действительно, Илья Кива убит.
Погиб Олег Попов.
Поздравляю всех.
С чем нас всех, дорогие мои друзья, и поздравляю.
Что вы празднуете?
Ліквідація Іллі Киви дуже показова. Він казав, що України нема.
Сегодня нет страны.
Але зрештою немає тепер Іллі Киви.
Печальный инцидент.
Історія зрадника України Іллі Киви настільки анекдотична, наскільки і показова. Від самого початку російсько-української війни з чотирнадцятого року він намагався примазатись до націоналістичного руху, але сходження до, ну я б не сказав політичного Олімпу, скоріше до політичного маріанського жолобу почалося із того, що Киву народив Арсен Аваков.
Ведь Аваков на сегодняшний день фактически родил человека.
Арсен Аваков, у якого зараз усе прекрасно, роздавав Іллі Киві як нагородну зброю, так і посади. Ну а Ілля Кива приголубив собі Кіріла Стремоусова.
Илья Кива идет, и порядок в нашем городе будет.
Фактично саме Арсен Аваков дав можливість Киві займатися політичною кар'єрою. І Кива прибився пізніше до О Пе Зе Же, до партії Медведчука.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
І якщо раніше він закликав ліквідовувати, знищувати російських окупантів, після того, як він приєднався до партії Медведчука, його риторика змінилася на протилежну.
Террористические банды националистов под крики и возгласы «Слава Украине!».
Слава Украине!
Доходило навіть до того, що Ілля Кива від своєї безкарності не просто душив свого маленького гвинтіка у Верховній Раді, а й робив включення із Верховної Ради до російських пропагандистів.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
І я тоді багато разів казав, що Киву необхідно притягти до кримінальної відповідальності, закликав до цього Службу безпеки України, але цього так зроблено і не було. Хоча учорашній варіант навіть краще. Напередодні повномасштабного вторгнення Кива закликав Владіміра Путіна ввести війська на територію України, а сам із України втік спочатку до Іспанії, а потім вже і до так званої Росії, де йому, звісно, усе пробачили.
Вопросы понятны, потому что Илья Владимирович запомнился весьма Серьезными заслугами на Украине.
Я видел и убивал укра... российских солдат.
Вам хватило сил переосознать все.
Проте навіть після втечі на територію так званої Росії Кива усе одно відчував, що по нього можуть прийти.
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
Тим паче раніше сам Ілля Кива закликав ліквідовувати, знищувати зрадників України і казав, що цим має займатися Служба безпеки України. Тобто він іще за кілька років до того закликав самого себе вбити.
Я бы приехал и расстреливал бы таких уб***ов. Мы за ними, за каждым из них придем. И это вопрос однозначно и к службе безопасности Украины, которая, возможно, должна немножко больше уделять внимание и этому аспекту.
Власне, жомова яма Іллі Киви, а хто не в курсі, то я нагадаю, що він декларував іще коли був народним депутатом України жомову яму, так ось оця яма відчувала небезпеку, і тому Кива переїздив, ховався поблизу Москви.
Для того, чтобы сберечь себя, он уехал из Москвы. Он жил в гостинице на Кутузовском проспекте.
Заселився він у одному із готельних комплексів у Підмосков'ї, і там, у цьому готельному комплексі, він любив виходити до дерев, ну, до своїх братів по розуму та записувати чергові відео.
Мы, украинцы, готовы встать рядом плечом к плечу с русскими, чеченцами, дагестанцами, осетинами.
І от саме тоді, коли він пішов записувати чергове своє відео, учора із ним і трапилась оця неприємність – отруєння від двох куль, одну у груди, а іншу у голову.
А он один был, товарищ, про которого мы с вами разговариваем?
Да, он каждый день здесь, он живет он в поселке, каждое утро гуляет по поселку. Ну, честно сказать, мне непонятно, как на территорию такого коттеджного поселка могли войти посторонние люди.
Росіяни спочатку не могли зрозуміти, як таке могло статися, адже територія, на якій мешкав Кива, вона наче як була під охороною і наче як була обгороджена, але не зовсім.
Забор, вот он кончается. И вот дальше тропиночка идет вот так.
І от що дуже показово, Ілля Кива зрадив свою країну, Ілля Кива зрадив свій народ, Ілля Кива пішов служити російським загарбникам, але коли Іллю Киву ліквідували, то ті самі загарбники почали радіти.
Напомню, что убили подполковника Национальной гвардии, советника главы М В Д хунты Авакова. Да земля ему стекловатой.
Із Кивою трапилося саме те, що зазвичай і стається зі зрадниками України. У них завжди є тільки три варіанти, причому кожен не виключає наступний. Їх або використовують, а потім викидують, або вони опиняються у в'язниці, або вони дохнуть. От і Кива узяв та й подох. І оскільки росіяни почали цьому радіти, виліз недобиток Олег Царьов, і ще один поки що живий зрадник України, і закликав росіян не радіти ліквідації Киви.
Я смотрю, сейчас многие выставляют посты, вспоминают русофобские заявления Кивы.
И типа, ну, раз он таким был, то, в общем-то, его и не жалко.
Хоча, друзі, ви знаєте, я особисто сам іще не визначився, чи радіти, чи сумувати від ліквідації Киви, тому що, можливо, насправді ми неправильно його оцінюємо. Можливо, він просто приніс себе у жертву, щоби Україна стала чистішою.
Я готов принести себя в жертву ради того, чтобы моя страна стала чище.
Кива убит.
Та як би там не було, я маю відзначити, що Служба безпеки України непогано, дуже-дуже добре та плідно попрацювала.
Украинские спецслужбы работают достаточно эффективно. Ну и, возможно, надо каким-то образом давать ответ, потому что они не боятся.
Він розповідає про відповідь, але я нагадаю, що це саме росіяни іще із чотирнадцятого року займалися вбивствами на території України. Їм тільки завдяки успішній і постійній роботі української контррозвідки не вдається нічого реалізувати за ці майже два роки повномасштабного вторгнення, але вони дуже намагаються. І це необхідно враховувати кожному публічному діячу на території України. Рано чи пізно у росіян будуть успішні реалізації, тому дбайте, будь ласка, про свою безпеку. Ну а тепер про іще одну бонусну ліквідацію.
И вот взрыв в Луганске. Погиб депутат Олег Попов.
На жаль, це не той Попов, який чоловік Скабєєвої поки що, але теж доволі непогано.
Будет Новороссия! Будет!
Ну, соответственно, Новороссии быть.
Росіяни кажуть, що Попова намагалися ліквідувати іще близько року тому, наче як невдало, але друга спроба виявилася точно успішною.
В Луганске в районе стадиона «Авангард» в результате взрыва автомобиля погиб Олег Попов, бывший депутат Народного совета республики.
В настоящее время проводится осмотр места происшествия автомобиля.
І от російські пропагандисти, чудово усвідомлюючи, що вони можуть бути цілком наступними, сидять і ставлять собі питання, що ж усе це може означати?
Это вообще все о чем? Это о чем?
А це означає тільки одне: кожен зрадник України, який пішов працювати на вбивць українців, має за це відповісти і буде відповідати. Кожен пропагандист, який закликає до війни проти України, також за це має відповідати. Кожна паскуда, причетна до агресії проти України, рано чи пізно має відповідати.
Чтобы ни один русский не был уверен, ложась спать, что он не проснется с перерезанной глоткой.
Відповідати мають також і російські окупанти, які прийшли на нашу землю. Тому, будь ласка, продовжуйте донатити на F P V-дрони «Камікадзе», які зараз дуже потрібні у нашому війську.
Для травли русских, для провокации русских, для уничтожения русских.
Дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати Сили оборони України, допомагати українському війську, тим паче на тлі затримки збройної допомоги з боку деяких наших партнерів. Ваш внесок зараз є надзвичайно важливим. І окремо маю сказати, що я вірю, я майже впевнений, що рано чи пізно також і якийсь зрадник України зустрінеться і зі своїм F P V-дроном.